Як зробити, щоб один одного чули, як чоловіка заставити, щоб він почув? Чи розійтися краще, щоб не пив, не брехав, так сильно бреше, щодня п'є? Ви хочете його заставити? Нащо? Заставляти це не є дуже добре. Навчіться жити життям Божим. Принесіть себе в жертву заради нього. І скажи: я готова бути біля тебе заради того, що ти п'єш. Але твій стан алкоголізму для мене є неприємний. Чи годен ти заради мене змінитися? Я хочу, щоб ти був поруч. Але мене дуже дратує, коли ти п'яний. Чи можеш ти заради мене змінитися? Він скаже ні. Ну тоді ви будете розуміти, що вам нема смислу мучитися. Вам треба розійтися. Це називається сепарація. Розійтися і не означає, що зразу женитися, зразу шукати собі кавалера. Ні, ви не можете жити разом, розійдіться і жийте окремо, як одно, так і друге. Якщо не можете жити разом, розійдіться, бо поб'єтеся, очі повибираєте один одному. Розійдіться, як не можете жити разом. А як вам стане потім скучно, і ви зрозумієте, що вам окремо погано, вертайтеся назад. І ще раз питайте, чи готовий ти, друже, заради мене відказатися від цього свого ненормального вживання алкоголю? Готовий. А я готовий тобі допомогти. Ви будете мати можливість зберегти сім'ю і вирівняти людину. Якщо будете поступати інакше, якщо знаєте інші рецепти для повернення в нормальний стан, використовуйте інші. Я кажу такі.